Багато хто надто упереджено і негативно ставиться до московицьких полонених. Багато хто вважає їх там непотребом, покидьками, а насправді це прості, живі люди, як ви, зі своїми мріями, сподіваннями, матусями, татусями, так, яким просто прошили голову пропагандою деструктивною і з-під палки погнали робити ті речі, які вони робили в Україні в лавах московицького війська. Насправді, коли ми зануримося в їхню свідомість, в їхні серця, ми зрозуміємо і розіб'ємо ту скрижанілість, яке погане московицьке керівництво, в яке закувало їхні серця, ми зрозуміємо, що насправді це, ну, цілком часто людяні. Такі самі, як ви, люди, їдять, п'ють, мріють, прагнуть чогось світлого, доброго, пишуть вірші, і їх важливо розуміти. Ми в постійному стресі агресії воєнної московицької, ми вже зашорені і не можемо, за неспроможні часто за болотяною формою побачити людське, людське і зануритися в це. І тому важливо слухати інтерв'ю Золкіна з полоненими, насичуватися з цим, засинати під звуки московицької мови, щоб усвідомлювати, що насправді це прості люди, такі як ми з вами, тільки бідолахи, яких під страхом смерти погнали до нас на землю. Що ти, бляха-муха, за їбло верзеш? Добрий. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. На запис цього відео мене спонукала одна е, добродійка в нашому одному там з більш-менш тісних кіл спілкування українських націоналістів, принаймні людей, якими, які себе так називають, ідентифікують і прагнуть відповідати такій ідентифікації. Е, вчора, вчора там в чаті в загальному ця пані написала, що скинула відео якесь там інстаграмне, і пише: ви звернули увагу, що в крайні часи е, загальний курс е, Золкіна в його там інтерв'ю, він е, набув якогось там розвороту, і він там рухається кудись не туди, куди раніше. І я такий, хто такий взагалі Золкін? Вона мені пише, ну це той, хто бере інтерв'ю у московицьких полонених. І я кажу, добродійко, кажу, я не можу Знати, який курс, які наративи, яку там напрямок спілкування взяв, поміняв, прийняв Золкін, бо я ніколи його не дивився. Я українець. Четвертий рік повномасштабки. Все московицьке, все москвороте, питомо вороже, безальтернативно, екзистенційно вороже до всього українського, вороже до мене особисто. Я не споживаю москворотий вміст, і мені насрати, що думає московицький полонений. Мені насрати, що у нього в голові, мені насрати, що його сюди погнало. Мені він так само, Пуйло, остання московицька бабка в якомусь странному Усть-Кузьмінську, він, оці полонені, всі до єдиного, однакові. І на всіх них мені насрати. З усіма ними у мене особисто розмова дуже коротка, тривалістю в один постріл. Дякуємо, несіть наступного. Я висловив свою думку, і потім у мене так почало крутитися в голові, так упродовж робочого дня, генератор випадкових і не дуже думок. Він мені просто намалював картину. Насправді, цей Золкін з його там інтерв'ю настільки поза ем, мого світосприйняття, світорозуміння і споживання медіа вмісту, що, ну, він буквально двічі фігурував там десь дуже опосередковано в моєму спілкуванні з дружиною, що вона там упродовж цих років пару разів його там згадувала, щось там про нього казала. Ну, казала та й казала. Я так, ну, пропускав повз вуха, тому що, ну, моя кохана дружина, вона ще на початку повномасштабки слухала Арестовича. Теж москворотого, до речі. І я тоді казав і розумів, і зараз кажу і розумію. Нічого москворотого не може нести корисного для мене, для українця. Крапка. Так? І я ж кажу, я почав складати всю картину, і я намагаюся зрозуміти. Мені там кажуть, от ти знаходишся в своїй бульбашці, вилізь із неї, поїж москворотого гімна, і тобі може сподобається, і ти зрозумієш, що не всі московити погані, а їхній язик їбаний – це не засіб окупації України і винищення української ідентичності, державності і всього від того похідного, а всього лише е, інструмент спілкування, передачі інформації. Так, виїж, поліз, виліз, ви, вилізь з своєї бульбашки, поїсть москворотого гівна і усвідом. Я просто собі думаю, що мене, українця, має спонукати слухати Того їбаного полоненого. Ну, чувак прийшов до мене в дім. Він гвалтував, мордував, чинив все найгірше, що можливо для мене, для моєї нації, для моєї держави, для мого народу, для мене особисто. І він це робив рівно доти, доки сили оборони спромоглися його зупинити. І він ладен був продовжувати це у подальшому, і він продовжуватиме це, коли раптом його повернуть за обміном в Україну, точніше в Московію, там вдягнуть знову в болотяний піксель, він повернеться сюди і буде робити те саме. Що має мене спонукати в усій цій ланці події картині світу запустити відео Золкіна і послухати, насититися московицьким язиком, насититися думками московита, так? Що ж він думає? Е, що ж, що ж його привело до мене? Що ж їм ним рухає? Доба. Доба за плечима, я намагався уявити, що мене має спонукати споживати такий вміст, і я не знайшов нічого. От, от я не знайшов нічого. Ну, розкрийте мені очі, зверніть мою свідомість, розширте її, переконайте мене в чому, надайте мені якісь там інші причини, бо я їх не бачу. Окрім так званого стокгольмського синдрому. Так? Окрім мазохістського прагнення розтягнути страждання, так, що у тебе там всю родину вирізали, вигвалтували, вимордували, і це вже пройшло, тебе трохи не стосується, а тебе тепер відживити емоції і послухати гвалтівника, мордувальника, загарбника і насолодитися, отримати мазохістське насолодження, постраждати ще. О, а може, а може, а може ж, може ж десь велика, узкая культура, які вони несуть, може вона не так і хибна, може я зараз його послухаю годину, третю, п'яту, десяту, сотню, тисячу і засипатиму з думками, у мене в голові під час сну на підкорочку писатиметься московицькі слова цього окупанта, і я усвідомлю, що не настільки ж ми і різні, і не настільки ж вони погані, а ми ж, по суті, єдин то нарід, а вони такі молодці, а вони такі сильні, а от треба підтримати. Єбаний стокгольмський синдром єбаних мазохістів. Все. Хулі там слухати? Уявлення не маю. І там я не дивився, я не дивився на канал, але я даю сто до одного, що там незрівнянно більше переглядів і прослуховувань, ніж у мене на каналі. Так? Тобто набагато більше з московщини травматизованих носіїв стокгольмського синдрому, радше, ніж прийти на здоровий україноцентричний канал, послухати заклики до конкретних україноцентричних дій задля перемоги, підтримки потужного переможного українського козацького духу, І напряму долучитися до підтримки Сил оборони, так, тут, на цьому каналі, підуть і ходять туди послухати, що ж там, що ж там, як його там, господи, якийсь там умовний Сисой, Сисой із Усть-Кузьмінська. Що ж він нам розкаже? М-м, мені ж, бляха-муха, у мене ж сиві яйця. У мене ж сиві яйця, я живу в Україні, четвертий рік повномасштабки, тринадцятий рік чергового етапу багатовікової війни України проти Московщини, а я ж, у мене ж немає картини світу власної, у мене ж немає стрижня, у мене ж немає самостійності. А піду ну я підслухаю Золкіна, піду ну я насичуся їбаним язиком кацапів і послухаю, що ж там і до чого. М-м, м-м, піду ну я з гівна повидлубую зернятка кукурудзи і насолоджуся ними. Так, так. Ну, не всі московити погані. От, от, от не додають їм там в українській буцегарні от кулібяки. От кулібяки їм не додають, треба додати меню кулібяки, бо, ну, ну, все-таки все мы люди, все-таки не такие уж мы и разные, ну, опять-таки, братські народи. От, от, треба йому поставити вподобаєчку, вподобаєчку, коментарик написати на підтримку москворотого вмісту. Підтримати Московію, підтримати Московщину, їй зараз непросто. А українці нехай посидять там тихенько, ну їх в пізду. От, от, от Золкін, от полонені, от а, цукерочка. А, от так, я так розумію, ці споживачі такого вмісту, ну, думають, ну, я інших варіантів не бачу. Накидуйте ваші в коментарях, я буду далі працювати. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.